Кажуть, у всіх є хороша і погана сторона. Кожен любить напакостити, але взагалом ми хороші. Все це веду я до того, що тема мого сюжету «Гидкий я». Це назва відомого мультику, там, де головний герой злодій і вреднуля. Мене звуть Ненсі Бей. Не перемикайте. Почнемо з самого початку. Ідею створення мультфільму подав один іспанець Серджіо Паблос. Сценарій написали інші люди. Мультиплікаторам сподобалась думка про те, що злість є в кожному з нас, і всім хочеться викинути її назовні. У мультику є багато моментів, з якими ми стикаємось і в своєму житті. Думаю, всі бачили цей мультик, тому зараз я вам розповім лише кілька смішних і цікавих фактів. Мова міньйонів – це поєднання англійської, італійської, французької і багато інших мов, та ще й кулінарних назв. Наприклад,
Politika masala?
це назва однієї страви з курки. Наступна цікавинка така. В кінці першої частини мультфільму, коли виступ дівчаток переростає в божевільну дискотеку, фінальний танець Грю – це копія танцю Джона Траволти з одного фільму. Погляньте. Знаєте що? У мультфільмі можна зустріти пародію на хрещеного батька. Це теж відомий фільм про італійську мафію. Грю знаходить у ліжку голову ляльки, а у фільмі «Хрещений батько» це була голова коня. Вай, страхіття! Під час створення мультфільму режисери та аніматори використовували різні знайомі усім фрази і дати. Пам'ятаєте, дівчатка дають Грю квиток на виступ в балетній школі. І на цьому маленькому рожевому листочку можна побачити номер 07 20 69. Це число не випадкове. 20 липня 69-го року американці полетіли на місяць. От так. А тепер кілька слів про тих, хто оживив наших улюблених героїв. Ролі озвучували Грю Стівен Керл, дуже відомий американський актор. Ось він. А Вектором був Джейсон Сігел, теж відомий актор з Голлівуду.
And I will be the greatest villain of all time! That's what I'm talking about!
Or was it a villain who's actually successful?
That was great.
А от українську версію озвучували телеведучий Павло Костіцин, всім відома Катя Осадча і Євген Кошовий, комік з 95-го кварталу, також відома акторка Тамара Яценко.
Я директор Силос Дурпопень.
Попень.
Дуже смішно.
До речі, найцікавіші і наймиліші герої мультика «Міньйони», їхня назва перекладається з французької «малесенький». Також міньйоном називають рояль маленького розміру і бальний танець. Цих маленьких жовтих чоловічків неможливо забути. Вони співають, танцюють, бешкетують, як діти. Сьогодні їх можна зустріти і у вигляді іграшки, чехла для телефона, а ще на футболках чи торбинках. Також є комп'ютерні ігри з міньйонами. І ще, кажуть, зовсім скоро може вийти фільм про цих жовтопузих. Мультик, одним словом, справжній шедевр. Якщо ви якимось чином його прогавили, подивіться. Про гидкого я розповідала вам я, Ненсі Бей. Побачимось!
Candy, candy, 'cause I'm high, high.